Хто надіється на Господа, той подібний до гори Сіон, що не хитається, але стоїть повіки. Гори навколо Єрусалима, а Господь навколо народу свого відтепер і довіку. Бо не залишить Господь жезла нечестивих над жеребом праведних, щоб праведні не простягли рук своїх до неправди. Добре, Господи, добрим і тим, хто правий серцем. А тих, що звертають на криві дороги свої, нехай Господь відведе з тими, хто чинить беззаконня. Мир на Ізраїля. Світ постійно змінюється. Люди губляться у вирі подій, шукають опори і часто не знаходять її в тимчасових речах. Слова псалмоспівця нагадують про образ гори Сіон, символа непорушності, стійкості, вірності. Той, хто надію покладає не на себе, не на оточення і не на багатство, а на Господа, отримує внутрішню твердість, яку не здатні зруйнувати землетруси життя. Віра в Бога стає духовним фундаментом, що витримує найсильніші бурі. Саме надія на Творця перетворює людину на духовну фортецю, якій не загрожують зовнішні потрясіння. Навколо Єрусалима стояли гори, немов щит, немов природний захист. Так і Господь стає для тих, хто йому довіряє, непроникним колом охорони. Коли людина дивиться на випробування, то може побачити лише небезпеку. Але коли вона піднімає свій зір до неба, бачить, що Бог обіймає її з усіх боків. Це не захист, що тимчасово працює, це постійна присутність, яка не залежить від настрою людини чи від ситуацій. Усвідомлення цього наповнює серце спокоєм і розумінням, навіть якщо все навколо здається хаотичним, у центрі цього хаосу є незмінна Божа рука. Псалом говорить про жезл нечестивих, владу і силу, що інколи здається безмежною. Але Писання нагадує, ця влада не є вічною і не буде залишена над долею праведних. Бог не дозволяє, щоб його діти жили під постійним тиском неправди. Це істина, яка вселяє надію в кожного, хто стикається з несправедливістю, з приниженнями чи образами. Людина, яка тримається за Господа, знає, навіть якщо зараз панує зло, воно не триватиме завжди. Божа справедливість прийде у свій час і поставить усе на місця. Людина, що звертає з прямого шляху, втрачає опору. Криві дороги – це символ компромісів із неправдою, хитрощів, підлабузництва, зради власних переконань. Псалом попереджає, тих, хто вибирає такі шляхи, Господь не залишить серед праведників. Це заклик до чистоти серця і прямоти вчинків. Адже Господь бачить не лише зовнішні дії, але й глибини серця. Чисте серце не шукає обхідних шляхів, воно довіряє Богу навіть тоді, коли це означає йти проти течії світу. Саме такий вибір приносить справжній мир.
Псалом містить прохання: нехай Господь зробить добро добрим і тим, хто правий серцем. Це нагадування, що істинна доброта не формується сама по собі. Вона є відгуком надію Бога у серці людини. Добра людина не просто чинить милосердні вчинки, вона живе у світлі Божої присутності, яка надихає і веде. Такі люди стають носіями миру у світі, бо несуть у собі джерело, яке не висихає. Їхні вчинки відображають Божу доброту, яка здатна змінювати навіть найтвердіші серця навколо. Закінчується псалом словами про мир. Це не випадковість. Усі дороги віри, усі випробування, усі очікування ведуть до цього плоду. Мир із Богом і мир у серці – найвища цінність, яку не здобути грошима, статусом чи владою. Цей мир є результатом надії, що ґрунтується на Господі. Навіть коли людина стикається з війнами, внутрішніми бурями, конфліктами, вона може мати мир, який перевищує розуміння. Саме цей мир є найбільшим даром для тих, хто живе у довірі до Бога. Гора Сіон була символом Божої присутності і місцем, де люди відчували його близькість. Коли псалмоспівець говорить, що надія на Господа робить людину подібною до цієї гори, він має на увазі більше, ніж просто фізичну непорушність. Це духовна сталість, яка не залежить від обставин. Людина, яка довіряє Богові, стає немов Сіон, непохитна, свята, наповнена його славою. Це не означає відсутність випробувань, але означає, що жодне випробування не здатне зруйнувати внутрішній центр віри. Слова псалма не призначені лише для древніх часів. Вони звучать як заклик для кожного покоління. Сьогодні, коли людина стикається з нестабільністю, із страхом за завтрашній день, із розчаруванням у людях, їй варто згадати про гору Сіон. Надія на Бога не є абстрактною. Вона проявляється у малих щоденних кроках, у молитві перед сном, у вдячності вранці, у виборі добра замість зла, у вірності власним принципам. Так формується внутрішня твердість, яка з часом стає видимою для оточення. Людина, яка тримається Бога, світить, як маяк у темряві, і стає свідченням його сили. Надія на Господа не лише захищає, але й розвиває. Коли людина проходить випробування, вона відкриває в собі нові сили. Віра не дозволяє залишатися на місці, вона спонукає до зростання. Кожна буря стає уроком, кожен біль – нагадуванням про вічні цінності, кожна поразка – кроком до перемоги. Людина, яка надіється на Господа, бачить світ не лише через призму тимчасових труднощів, але через перспективу вічності. Це дає їй сміливість, витривалість і впевненість.
Сьогодні, у час інформаційного шуму, моральних компромісів і постійних криз, Псалом сто двадцять п'ять звучить особливо актуально. Люди шукають твердість, але часто спираються на хитке. Шукають захист, але звертаються до слабкого. Псалом нагадує: справжня опора – Господь. Тільки Він робить серце непохитним, тільки Він дарує мир, який не залежить від новин чи обставин. Це послання закликає кожного переосмислити свої джерела надії і віднайти справжній спокій у Божій присутності. Псалом сто двадцять п'ять – це не просто стародавній спів. Це дороговказ для тих, хто шукає твердість у житті. Він нагадує про непохитність віри, про Божий захист, про небезпеку кривих доріг і про благословення миру. У ньому приховане джерело натхнення, яке дає сили йти вперед навіть тоді, коли навколо все хитається. Той, хто надіється на Господа, стає немов гора Сіон, стійка, непорушна, наповнена миром і світлом.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.